Сьогодні 8 червня. Отакий талісман. Садили ми його 19 травня. Було трохи жарко, трохи довго він у нас, <clears throat> як то кажуть, приростався. Пройшли трошки дощі, то зараз росте, як то кажуть, не по днях, а по часах. Пішов в ріст. Завтра треба буде ще просапати і сьогодні полить. І може поприскати від всяких жучків. Отакий є. Це йому ще, можна сказати, від висадки немає місяця. <clears throat> Ну і тут у нас по боках попкорн. А ось це ми посадили буквально 2 неділі назад. Тоже талісман, щоб він був трохи пізніше в нас. Ось тут і в кінці города теж там ще трохи є. Такий він. Поки що мені все подобається. Це без поливу. Це ми так посадили, полили. Днів 12 ніхто його не поливав, була сонячна погода, дощів не було. Днів 5 назад, тиждень, ми два рази полили, зараз через день іде дощ, то йому зараз, я думаю, комфортно. І сонце 28-30 градусів, і через день дощик. То, думаю, йому зараз всього хватає. Сьогодні тільки, мабуть, удобрим його трохи. І поки на цьому буде все.